Добрий день, друзі! Сьогодні у нас найсмачніше консервування вишень компоту на зиму. Як ми компотимо вишні, а легко й просто. У нас вишні ростуть просто над головою. На трьохлітрову банку нариваємо кілограм вишень. Миємо вишеньки. Помиті вишні поміщаємо у трьохлітровий слоїк. Кілограм вишень трьохлітровий слоїк поміщаємо. Заливаємо вишні кип'ятком. Просто ллємо воду із чайника. Води наливаємо трішки неповну. Закриваємо вишні кришкою, прикриваємо і залишаємо на хвилин п'ятнадцять, щоб вишні запарилися. Через п'ятнадцять хвилин зливаємо сік, воду із вишень. Будемо кип'ятити цю воду. Добавляємо на цей сік воду двісті грамів цукру. Ставимо каструлю на вогонь, змішуємо, щоб цукор розтав. І з моменту кипіння варимо компот дві-три хвилини. Після кипіння сік компот виливаємо у трьохлітрові слоїки. Накриваємо кришкою і закручуємо ключем. Перевертаємо слоїка догори дном, накриваємо його і залишаємо до повного охолодження. Такий смачний компот.
Взимку нагадує нам тепле літечко. Друзі, сподобалось відео? Ставте вподобайки та пишіть коментарі, щоб ви і ми щасливо жили. Та підписуйтеся на наш канал, щоб у вас та у нас все було гаразд. А ми знаємо, що все буде добре. Далі буде.